Літній наступ. Широко, масово, глибоко анонсований Російською Федерацією. Фактично всі ті важелі, які з'являлися перед Російською Федерацією, щоб вона здобула якогось успіху, літній наступ зараз він вже пройшов половину його, так? І які підсумки? Покровськ...
Ну, дивись, ну давай, так, вибач.
Да, Покровськ, який був, так і залишається. Часів Яр росіяни не зайняли, створили серйозне напруження в Торецьку, але, в принципі, особливо нічого. Грубо кажучи, ніде фронт не прорвано. На Сумщині великий глобальний російський наступ зупинився. Створено проблеми на Харківщині, я думаю, що вони там будуть масштабуватися, але загалом карти або там кількість карт російських у колоді, вона почала зменшуватися, тому що росіяни об'єктивно не можуть досягнути прориву. От їхня задача була на цей рік, на цей літній сезон – це прорив. The Economist пише, вийшло з публікацією про те, що взагалі літній наступ ознаменувався вже за ці півтора місяці. Ну, вони рахують його з початку травня, і десь це правильно, тому що з початку травня росіяни активно почали лізти на Сумщині. Так от The Economist пише, що втрати росіян колосальні, що вони такими ніколи не були великими за темпом втрат, особливо вбитих бійців, ледь не з початку повномасштабного вторгнення. А я вбачаю, от коротко завершуючи свою доповідь, так би мовити, я вбачаю, що це зараз головна наша стратегічна задача – збільшувати темп втрат, навіть не обсяги. Неважливо, там, типу, мільйон росіян чи 2 мільйони їх буде втрачено, але якщо цей обсяг втрат буде розтягнутий, розмазаний на комфортний час для Російської Федерації, комфортний настільки, що вони зможуть поновлювати ці втрати, то це не наша стратегія. Наша стратегія – це високий темп одномоментних втрат Російської Федерації. Так, він, можливо, зараз трішечки нижчий, ніж це було в листопаді, коли по 45 тисяч осіб особового складу росіяни втрачали. Але зараз вони і перейшли трошки на інші темпи атак, в меншій кількості, маленькими групками, маленькими купками, але їх вбивають дуже багато і саме вбивають, не ранять, а вбивають. І ось про це пише Economist, буквально свіжі публікації. Це для мене якби ознака того, що ми показали наше військо насамперед, наші сили оборони показали, додали нам цієї суб'єктності в прояві того, що за пів літнього сезону росіян рівно приблизно нуль. Окрім як на фронті, вони тільки не нуль мають в інформаційній діяльності, де намагаються отак от лупити по мізках українців, лупити фізично шахедами по українцях, щоб розм'якшувати нашу ментальність. Але загалом на фронті, в глибшому, ширшому сенсі, 0,0.
Ну, дивись, я тут розділю на два моменти. Один буде більш такий критичний до твоїх слів, а інший навпаки. Я маю певні застереження по фронту, все ж таки. Мене дуже турбує, дивись, те, що літня кампанія захлинається, це факт, але їм треба назвати літньою осінньою і розуміти, що ще 3-4 місяці активних бойових дій буде, таких, типу, перед тим, як зеленка впаде остаточно. Мені дуже не подобається історія з Покровськом загалом, тому що росіяни зрозуміли те, що їхня ціль на 25-й рік, яку вони собі ставили, вийти на адміністративну межу Луганської і Донецької області, в цілому не вийде. Вони акцентували свою увагу саме на Покровському напрямку. 110 тисяч контингент, І дуже сильний удар зараз з півночі, з північного заходу по населеному пункту Удачне. Там постійні накати, зараз ротація військ відбувається, росіяни хочуть там таким чином зачепити в кільце Покровськ. І це дуже небезпечна історія, і я думаю, що вони зараз кинуть всі сили в цьому році на Покровськ, і там реально є небезпека в цій штуці. Тобто ще до кінця, знаєш, будемо рахувати восени цю всю історію до кінця, достеменно. І я дуже з тобою годжуся, Василю, по Куп'янську. З півночі дуже сильно нагрожує там така, знаєш, ціла така величезна загроза з окупованої території, яка може, ну, з кількох напрямків почати атаку на Куп'янськ ще додатково.
Угу.
Тобто я вбачаю ці дві великі такі речі, але загалом в комплексі того, що вони кричали, там, що тут всі півкраїни займуть, так, я з тобою годжуся, є стабілізація. І знаєш, скільки ми з тобою говорили, що росіяни просуваються з просто колосальними втратами, знаєш, і вклались, може хтось нас з Економіста дивиться, я не знаю, можливо. Було би потішно, тому що ми про це з тобою говоримо з квітня місяця, що ми маємо цю з тобою інформацію, ми беремо це з підрозділів, ти своїх, я своїх, і ми знаємо, що росіяни просто кладуть багато людей, дуже багато людей. Окремо місяць тому ми обговорювали виступ в Сенаті Павла Паліси, заступника керівника Офісу президента з питань оборони і безпеки, де він зазначав, що за один квадратний кілометр росіяни втрачають щонайменше 167 бійців. Це величезні цифри. Зайняли територію минулого року 0,5% зайнятої, цього року 0,2%. Це шалені, ну, втрати порівняно ті втрати бійців, які вони несуть, порівняно з захопленою територією.
Ну і втратили півмільйона осіб за цей час. Півмільйона осіб.
І втратили півмільйона осіб за цей час. Ти порівнював, ти так класно порівняв цю статистику, що у нас на червень місяць був мільйон, а рік тому було півмільйона. Тобто вони за перші 2 роки повномасштабки втратили півмільйона, і ще за рік повномасштабки ще втратили півмільйона. Збройні сили є ефективні. Люди, вірте в них, помагайте, долучайтеся в ці збройні сили. Ну, не все так хріново, як здається. У нас багато проблем, у нас багато лажів, у нас багато скандалів і срачів, але є шляхи, є ключі, є оці карти, про які ми говоримо, через те, що Трамп кинув цю історію. Ми можемо стабілізувати цю історію, ми можемо робити певні дії. І я впевнений, що в нас є потенціал, великий потенціал. І загалом ми сильно зараз послаблюємо Росію. Повертаюсь знову до твоїх, Василь, подкастів з Нотевським Сашою, де він казав, що ми стратегічно Росію зараз обвалюємо і робимо її з гегемона світового максимум регіонального гравця. Їх зараз ні Вірменія, ні Азербайджан не бояться. Тобто ще раніше ніхто б не міг би собі вийти з ОКДБ, ще не могли собі в Баку в'язати російських журналістів. Зараз вони ці всі плюють в обличчя росіянам, обличчя Кремля і показують, що ми теж маємо яйця. Тобто, і це кому завдяки, як Саша Матєвський сказав, завдяки нам. Це все завдяки нам, українцям. Тому, що ми тут, в нас, на нашій території, втрачаючи її, втрачаючи наших людей, ставимо цю країну на місце.
Ну, це в стратегічному контексті. Та це коли мене там питають, кажуть, ну от там Штати не дадуть якихось патріотів. Ну, це не змінить нашої задачі. Ми будемо далі, ми будемо втрачати. Може, в наступну мить, навіть під час цього подкасту прилетить прямо по мені ракета, я можу загинути. Але це не про мене, не про тебе і не навіть по суті не про будь-кого з нас. У мене така була на днях дещо критична розмова з однією жіночкою, яка живе на півдні Запоріжжя, в південних районах Запоріжжя. Це саме там, куди зараз росіяни в теорії через деякий час, я думаю, вони зможуть діставати до південних околиць Запоріжжя своєю артилерією або хоча б дронами вони зможуть діставати. І я там, роблячи огляди карти, кажу, ну от найбільша загроза виникає для південних околиць Запоріжжя. І жіночка мені пише, типу, Василю, так якого фіга ви мене заспокоїте, кажете, що всього та навсього до південних околиць Запоріжжя, якщо я там живу, і це я от відчуваю наближення цієї загрози. Я їй кажу, я не пам'ятаю вже імені, я перепрошую, але просто я кажу, пані, дивіться, це не про наші з вами емоції. Я розумію, типу, ваш біль. Я не кажу, що це не важливо. Це надзвичайно важливо. Мені дуже боляче це все бачити. Чесно кажу, боляче бачити. Я живу в Києві. В Києві сьогодні, слава Богу, немає артилерійських обстрілів, але є, ну так нормально довблять, повірте, зараз дронами.
Ну, але так, кожну ніч ти спиш на матрасі в машині, а не в своїй квартирі на своєму ліжку.
Так, я би міг спати. Насправді, але я прекрасно розумію і правду. Я можу спати не на матраці, а на голій сирій землі в землянці зі зброєю в руках, і напевно, це було би правильний вибір. Зараз я займаюся тим, що я займаюся, і поки що не в силах оборони, і це я теж розумію прекрасно своє місце. Але я просто кажу, це не про мене, це не про мою долю, це не про долю цієї пані, це не про долю півдня Запоріжжя чи не про долю Покровська. Реально, це про виживання країни і шанс в межах цієї стратегічної глобальної історії. Ну, зараз Російська імперія позбавлена багатьох впливів. Як ти кажеш, і Азербайджан її посилає на, і Вірменія посилає туди ж, і африканські колонії, можна так сказати, в яких орудували вагнерівці, зараз отримують по шапці від головного управління розвідки, яке працює в Африці. Багато відбулося. Сирія, втрата там впливу, з Іраном не змогли підтримати свого стратегічного союзника. Так, включається ще Китай зараз, який там допомагає Росії, в Хабаровську заводи будує. Це правда, але загалом Росія як імперія, вона, ну, зникає. В неї це те саме, що уявіть собі, що ви спочатку, ви, от звичайна людина, проти вас виставили десь на ринг боксерський якогось там, ну, блін, я не знаю, Сашу Усика чи там Володимира Кличка. А тут ви з ним б'єтеся 2 роки, і він став якимось таким от щупликом, він втратив свої м'язи. Але та, він існує, фізично він існує, але у вас вже з'являється значно більше шансів подолати того, що ви собі, в принципі, не могли б уявити, що подолали. Але і ви пошарпаний, у вас там підбите око, зламана рука і ще щось. Але це ж не означає, що якщо ви б'єтеся на життя або на смерть, точніше з ним, то ви зупинитеся в цей момент. Ну, от приблизно десь така аналогія зараз у нас з росіянами. Тобто реально є дуже багато перспективних шансів з нашої з ними боротьби. Хоча вони кляті, небезпечні вороги.